Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру від клітини до сингулярності. У минулій серії ми дісталися емерджентного віку. А в цій, і ще ми були на порозі сингулярності. І ми підемо до сингулярності. Тут ще трішки до цього залишилося, не знаю, чи варто дочекатися. Ай байдуже. Сингулярність. Технологічний розвиток став неконтрольованим і незворотним, що призвело до непередбачуваних змін людської цивілізації. Розблокувати сингулярність. Ваш прогрес у грі буде скинуто, прогрес Мезозойської долини не вплине. Усі прибутки будуть конвертовані в метабіти. Метабіти купують оновлення симуляції та відкривають передову еволюцію. Так. Закінчення сингулярності. Ваше квантове комп'ютерне це. Фатальна помилка, симуляція зазнала аварії. Прикольно зроблено. Перезавантаження. Схоже, наш всесвіт розбився. Це недобре. Мабуть, у моїх розрахунках і прогнозах був якийсь недолік. Досягти унікальності складніше, ніж я думав. Добре. Програма рендерингу двигуна реальності, мабуть, не змогла обчислити складність такого великого еволюційного стрибка. На щастя, ми зібрали достатньо даних, щоб оновити наш механізм реальності. Наш наступний всесвіт повинен бути в змозі впоратися з додатковою складністю та відтворити технологічну сингулярність. Добре. Ми також видобули кілька метабітів, це чудово. Метабіти – це математичні артефакти, які можна використовувати для створення оновлень, які відкривають нове життя та роблять наше моделювання швидшим. Нумо, оновім систему. Зрозумів. Двигун реальності. Окей. Метабіти в банку.
Що це означає? 90, не знаю. Загалом виробництва, загалом видобутку, двигун реальності, Мезозойська долина, за межами, значок, коефіцієнт заробітку офлайн. Перезавантаження Всесвіту, Мезозойська долина, за межами, значок, тривалість експерименту 7 годин, тривалість моделювання 7 годин, найшвидший час до сингулярності 7 годин 41 хвилина, сукупну ентропію та ідеї 803 квадрильйони. Так. Первинне моделювання. Фізика гіперкліка. Ентропійний клік вигоди плюс 5 за дотик. Голографічне обчислення. Швидкість моделювання на 50% ефективніша. Давайте це вивчимо. ОЗП на базі кристалу часу. Швидкість моделювання ще на 50% ефективніша. Жорсткий диск з просторовим згинанням. Фонова неактивна ємність 10% ефективніша. Ну, це мені знадобиться. Привід диску збереження. Фонова неактивність ще на 10%. Або оце. Давай. Ух ти. Тріасовий струмінь. Збирач хондритів. Алгоритм чотирьохвимірних шахів. Давайте це. Фізика гіперкліка. Плюс 5 за дотик. Нанобот. Автономні агенти, що допоможуть вам керувати процесом симуляції. Не знаю, на що він мені. А, можна 12 штук зробити. Окей. Це плюс 10. Збирач хондритів. Отримайте збільшення швидкості X10 за кожний завершений епізод за межами. 120. Мене не вистачить і на це теж. І це теж X10. Швидкість моделювання. А, чотиривимірні шахи. Давай. Це тривимірний мікропроцесор. Добре. Це у нас збільшить максимальний час прискорення на 4 години.
Плюс 1% вашої неактивної ентропії в секунду. Адреналізоване постукування. Моделювання мозкового штурму. Супернейрони. Вайль. Ух ти. Термінальна палата. Нульовий вузол. Процес кристалізації не завершений, потрібно більше даних. Опа, це типу гіперкуб. Мозкове скло. Розблокування людського мозку. Розвиваючи людський мозок, ви розблокували це кінцеве скло. Тепер здатний до вищого мислення, цей вид розвинених приматів готовий захопити світ. Закінчення сингулярності. Дозволено оновлення за межами сингулярності. Симуляція вашого квантового комп'ютера не змогла впоратися з усіма обчисленнями та вийшла з ладу. Це покращує ваш гіпербаран, щоб ви могли вийти за межі сингулярності та обчислити її вплив на всесвіт. Один нульовий вузол. Ласкаво просимо до кінцевої кімнати. Це поки що модель нашого завершеного всесвіту. Чим більше галузей реальності ви досліджуєте, тим більше ми будемо до виконання нашої симуляції. Ага. Прикольно. Так, все, більше немає. Почати моделювання. Початок всесвіту. Ви готові почати моделювання 1? Так. О, їм уже показано. Готовий, що готовий? Що він робить? Просто клікай. Розблокувати цей первинний суп є. Давайте досягнення заберемо. Закінчення сингулярності. Дозволено оновлення за межами сингулярності. Симуляція вашого квантового комп'ютера не змогла впоратися з усіма обчисленнями та вийшла з ладу. Це покращує ваш гіпербаран, щоб ви могли вийти за межі сингулярності та обчислити її вплив на всесвіт. Орду тексту X30 потужніше. Так, амінокислота. Амінокислота відразу планета така бик. Нуклеотиди.
Ага, ясно. ДНК, ферменти. Ну, в принципі, це все ми відкривали. Місяць з'явився. Вулкани, прокаріотична клітина. Ну, хоч подивимося, як Земля розвивається. 1500 в секунду є. Масла є добре. Кубка. В принципі, оп. Угу. Двигун реальності. Ого, схоже, Singularity була настільки масштабною подією, що спричинила збій симуляції, такого що не було. Але ти не турбуйся, до збою я зміг перетворити всю вашу ентропію та ідеї в метабіт. Ви можете використовувати їх для оновлення симуляції, щоб вона працювала ще швидше. Розблокування сингулярності також дало мені більше розуміння нашої еволюції. На дереві є нові області, які ви можете розблокувати та досліджувати зараз. Ви можете перезавантажити симуляцію знову, коли захочете, зібрати більше метабітів. Двигун реальності. Переглянути інтерфейс двигуна реальності. О, тепер же ми тут можемо собі це. Так, дослідницький центр. Медуза. Нові ці, але де вони? Окей, неважливо. Оп, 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 оп. Пішло, пішло, пішло все. Хоп, хоп. Хоп. Ну, вже читати не треба. Ось я не знаю, як це. Типу АФК за вирізати це все ж. Чи ні. Чи показувати вам, як я це роблю. Досліджую це все. Давайте так, ось так. Сюди, сюди.
Ну, вони більше додають уже всі. Набагато більше. Ну, не дарма ж я їх покращу. А, все, просто відкрилося і воно вже готове до це. Це добре. Ага, мезозойська, значить. Черепахи, по ідеї, десь можна дійти до них. Це вже мільйон. В секунду. Єй. Не знаю, коли ми до чогось нового дійдемо. У, що це так? Тетрабода мені показав. Опа, плюс мільйон. Сюди. Ще потужніше. Це добре. О, плюс 200к. Десь тут черепаха. Черепаха ще потужніше додає, але я не знаю, чи я зможу її. Точно ж не знати, чи я зможу її купити. Серце. Сюди. Ну давайте. Оп, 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 оп. Це, це, це. Це. Так, мільярд. Добре. Ось воно, ось. Савець сюди. Там коти мали відкритися. Точно. Котячі. Ну от зараз швиденько до них дійшли. Будемо дивитися, що там до чого. Ну, ще не дійшли, але окей. Неважливо. Ви мене зрозуміли. Ага, рептилія скільки? 4 мільярди. Ага. А, я можу.
Воно мені це показує. Теж не дуже ясно. Так, волосся. О, отам щось є. Виправити збій. Використовуйте метабіти, щоб оновити симуляцію та виправити цей збій. І за метабіти? Нічого собі. Ну давай. Виправили збій. Гризуни. Потужні задні лапи, я не пам'ятаю, чи це було. У кроликів і зайців сильні задні лапи, завдяки яким вони чудово стрибають і дають їм потужний удар. Ні, це не було цього. Ще один збій. За 50 уже метабітів. Є плюс черепаха. Мавпа. Плюс савець. Нюхові частки. Ну це було точно. Зростання зубів. Зайцеподібні, як і гризуни, мають зуби, які ростуть безперервно протягом всього життя. Вони повинні постійно жувати траву та іншу волокнисту їжу, щоб переконатися, що зуби не стали занадто довгими і не вросли в черепушку. Гризуни. Клада, що складається як з зайцеподібних кроликів і зайців, так і з гризунів. Гризуни – це дрібні ссавці з характерними зубами, які безперервно ростуть протягом всього життя. Більшість із них є травоїдними або комахоїдними, невеликими та пухнастими, мають хвости. Створено життя. Гризуни. Бобер. Курва бобер.
Кролики. У кроликів потужні задні лапи, які вони використовують для стрибків і бігу. Вони живуть соціальними групами в підземних норах і були одомашнені ще в стародавньому Римі. Сьогодні налічується понад 300 видів домашніх кроликів, які часто тримають як домашніх тварин, і через які потерпає Австралія. Стихійне лихо, яке людина сама створила. Там з декількох кроликів вони просто так розмножилися і пішло все по дупці. Капібара, ага. За сотню цих. Які вони хитрі. Діапазон зору. Кролики мають майже 360 градусів зору завдяки розміщенню очей у черепі. Це дозволяє їм завжди бути напоготові для хижаків і потенційних загроз. Ого, вже трильйони назберують. Плюс 15 мільярдів гризуни додають. Гризуни ще потужніші. Добре, погнали далі. Так, це. Опа, перша ідея. Ну, поки що треба клікати. Вже дійшли до ідей. Скільки випусків було, а це бац за один випуск. Дійшли аж сюди. Опа. У мене немає стільки метабітів. Зоря цивілізації. Тваринне піднебіння, морська черепаха, полювання. Щури. Живучи в тандемі з людською цивілізацією протягом тисячоліть, щури є найбільшим опортуністом, який виживає. Ці пухнасті гризуни більші за мишей, їдять майже все, є переносниками хвороб і дуже розумні. Зооноз. Щури сумно відомі як переносники хвороб через їх високу чисельність, часте проникнення в міські райони та близькість до людей. Іноді вони самі є носіями хвороб, але частіше переносять бліх, які передають хвороби людям. Цікаво, до ще одної сингулярності дійдемо, а може й не треба буде. Ще ж тут купа всякого відкрилося. Гризунів більше робити.
Опа, сюди. Стрибкі гризуни. Щурам подобається, коли їх лоскочуть. Під час тестування щури в грайливому настрої демонстрували щастя і навіть спостерігали, як видають пронизливе хіхікання, коли вчені лоскочуть. Однак тривожні щури не люблять, коли їх лоскочуть, як і люди. Окей. Чому воно тільки ідею, а не це? Ого, тут чи між цими купа всякого. Неоліт сюди. Плоский хвіст. Широкі плоскі хвости бобрів виконують багато функцій. Вони допомагають тварині тримати рівновагу, коли вона жує дерева, можуть використовуватися як кермо під час плавання, накопичують жир, який допомагає бобру регулювати температуру тіла влітку і взимку. Бобер. Курва, бобер. Амінокислоти, в принципі, можна вже навіть до 200 не доводити. До речі, зараз глянемо. Ой. Окей, скопійовано та й скопійовано. Підвищення. Ще підвищення. 34% прийшли. Так. Опа, новини. Ми раді повідомити, що Cell є частиною Steam Idle Faster. Тепер гравці можуть отримати спеціальний обмежений за часом код Darwinium на нашій сторінці Steam до 10 лютого о 10:00 за тихоокеанським часом. Класніть посилання нижче та знайдіть інші цікаві неактивні ігри. Цікаво. Фестиваль клікерів. Зараз глянемо. Чи є там код, чи немає. Прямо знайшов код. Так, а тільки де їх уводити? О, активувати код. Idler Fest. Ось так, здається. Ест. Добре, підтвердити. Обробка.
Сюди 50 цих. Охо. Працювало. Не намахали. Так, ні, вже дивлюся, не встигаю. Це тут цей. Розблокувати. На жаль. До речі, а як там це я дивився десь? Може тут? Ага, тут такі. Ось сьо. Voyager, експедиція Мегелана, Шовковий шлях, Колос Родоський, Троянський кінь. Можу це використати, а можу ось це. Посилення. Є максимум. Х4. Опа. Все ж таки вони накопичуються тут. Супер. Можна відкрити зоря цивілізації. Використовуйте метабіт, ага. Виправляємо збій. Стоунхендж. Найвідоміший мегаліт Європи, який будувався протягом тисячоліття, має гігантський вівтарний камінь, оточений високими монолітами та могилами. У день літнього сонцестояння підіймається над п'ятковим каменем і світить у центр. Трофей розблоковано Стоунхендж. Прикольно. Це вже за сотню, але якщо воно цей, то це супер, що воно автоматично вже накопичується. Барвник. Це хіба був? Здається, був, а може й не був. Пігменти, виготовлені з мелених рослин або мінералів, барвники використовують на одязі чи на наших тілах, додаючи кольору нашому життю. Я щось не пригадую. Релігія, рибальство, металургія, одяг, ткацтво, вітрило, місто, приручення тварин, плуг, коней, алкоголь, колісниця, запис, бронзова доба, папіруси, алфавіт, всяка ця залізний вік. Оце ми погнали.
Так, бобер. Бобри – великі напівводні ссавці, відомі широкими плоскими хвостами, переважно ведуть нічний спосіб життя та живуть на водних шляхах. Вони використовують свої великі зуби, щоб рубати дерева та будувати дамби. І все, це все, що це. Ну окей. Середньовіччя. О, гризуни вже дають трильйони. Що трапилося, док? Морква не є природною частиною раціону кролика. Попри що вам розповідають мультфільми, більшість кроликів воліють їсти листя, траву та бур'яни, оскільки в них багато цукру. Кролики повинні їсти моркву лише як особливі ласощі. Ок. Я це не пам'ятаю. Це було взагалі? Не пригадую і все. Шкіра. Стрибок від шкіри до тварин до шкіряних виробів починається з виділення плоті та сушіння, втирання жирного мозкового пюре дубить шкіру, пом'якшує її, надає їй водонепроникних властивостей. Зі шкіри виготовляється міцний одяг, взуття, мішки та щити. Не пригадую. Мають бути ілюстровані, а не ілюміновані. Вони ж не світяться. Ще плюс трильйон. 12 трильйонів. Ух. Епоха досліджень. Добре. На цьому, мабуть, завершимо, бо випуск затягнеться. Той був короткий, цей затягується. Тож, на цьому ми завершимо. Дякую всім за перегляд. Не забудьте ставити свої вподобайки, писати коментарі, а найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.